Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді дві тисячі дев'ятнадцятий рік, весь набір річний, який я буду переміщувати в даний планшет, все, що було випущено у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Продовжуємо серію заповнення наших планшетів. Пластик я це приберу і, власне, перейдемо до переміщення монет, які я зберігаю в окремих коробках. І вирішив їх перемістити всі в планшети. Всі оці монети, які є, я їх вже, до речі, відсортував по мірі виходу. І перша монета, яка вийшла в дев'ятнадцятому році, це акт злуки Української Народної Республіки, Західноукраїнської Народної Республіки, сто років акту злуки, який відбувся у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Це якраз було сторіччя цієї видатної події. Це п'ятигривнева монета. Так, зараз її попро-, спробую покласти. Ага, сюди вона не поміщається, сюди також не поміщається. І сюди не поміщається. Аж, аж ось її місце. То все будуть двогривневі. Це для п'яти гривень, ось вона саме для цих ось отворів якраз і залишаються ці монети. Далі наступна монета дві тисячі дев'ятнадцятого року. Така кольорова, це Богдан Ханенко. Окремо про ці монети я ще розповім, про кожну з них окремо, тому не буду зупинятися на них детально. Так дивлюсь, ніби як наче патина на них сформувалася, така темна, треба буде дивитися. Так, це двогривнева монета, піде на верхню частину планшету. Кольоровим вирішив поставити її зображення. Далі наступна п'ять гривень замок Паланок. Замок Паланок присвячена українській архітектурі. Так, сюди не міститься, ось в нижню частину піде в самий раз. Так, п'ятигривнева. Сюди вона, як ми бачимо, не, не вміщається. Відповідно, ми туди її ставити і не будемо. А от в нижню частину планшету так, саме так. Тут в кожному планшеті своя структура побудована. Наступна монета — це надання п'ять гривень, надання Томосу про автокефалію Православної церкви України.
ініційована колишнім президентом України Петром Порошенком. І, власне, до цієї події було випущено декілька монет в нейзильбері, в сріблі і в золоті. Ну, у мене такий найбюджетніший варіант саме в, в нейзильбері. До речі, ці монети досить суттєво подорожчали, особливо золота і срібла даного, даної серії, даного випуску. Далі наступна монета – це Холодний Яр. п'ять гривень, Холодний Яр. Одна, одна з небагатьох кольорових монет, випущених у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ну, кольорів, як ви бачите, тут небагато, але тим не менш кольоровим буду ставити доверху. Далі наступна монета – це сто років Одеській кіностудії. В тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому вона була заснована, а в дві тисячі дев'ятнадцятому вона відмічала своє сторіччя. Одеська кіностудія імені Довженка. До речі, я навчався недалеко від цієї кіностудії, там наш знаходився факультет, на якому я вчився, університету Мечникова. Тому для мене це видатна подія з точки зору, що я біля неї навчався неподалік. Неодноразово її бачив. Так, далі. Наступна монета – це вже дві гривні із серії «Видатні особистості». Це Панас Саксаганський. Так, дві гривні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Так, вона відправляється до серії номіналом дві гривні. Наступна монета. чотириста років Мгарському Спасо-Преображенському монастирю. Досить таки гарне зображення архітектурне. Номіналом п'ять гривень. Національний банк України, п'ять гривень в центрі. Всі монети з церквами, вони більш-менш схожі одна на одну. Там єдине, що оборотна сторона може монети відрізнятися так. Церкви за архітектуру дуже схожі між собою. Церкви, монастирі, храми. Далі наступна монета Олексій Погорєлов. Наскільки мені відомо, це математик відомий український. Ось якраз тут зображена геометрична фігура, про них знову ж таки буду робити окремий огляд, тому не буду детально зупинятися, хто, що це, біографію.
Так. Наступна монета. Це найкрасивіша кольорова монета дев'ятнадцятого року, дві гривні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Орлан білохвіст. Ці монети дуже суттєво здорожчали з моменту їх випуску. Ну, якби ж знати, що так буде, купував би їх вже на той час десятками. Взагалі, звірі і рослини в кольорі дуже ціняться в Україні, оскільки їх купують навіть за кордоном, і тому при тиражах тридцять, сорок, п'ятдесят тисяч вони розходяться швидко. Далі наступна монета – це Пантелеймон Куліш. Йому присвячена і презентаційна банкнота Пантелеймону Кулішу, один із засновників Кирило-Мефодіївського братства. І йому присвячена, відповідно, дві гривні. Автор української абетки, хто не знає, письменник, філософ. Далі наступна монета дві гривні дев'ятнадцятого року. Це Львівська національна музична академія імені Лисенка, Миколи Лисенка. сто сімдесят п'ять років цій музичній академії відмічалося в дев'ятнадцятому році, відповідно, і присвячено дві гривні. Ну, що цікавого, що музичній академії дві гривні, а вже потім випускали саме медалі різним університетам, присвячені без номіналу. Далі п'ять гривень дві тисячі дев'ятнадцятого року. Одна з дуже гарних, мені по-, з тих, що мені подобається більше всього, це перший пуск ракети-носія «Зеніт» в космос. Програма «Морський старт» називалась. Дуже гарний дизайн, тут така платформа зображена з ракетою. Незвичайне зображення. Так, ми розмістимо її звідси, з цього боку, це для п'ятигривневих монет, так воно йде буквою П в перевернутому вигляді. Наступна монета — художник Іван Труш із серії «Видатні особистості України». Дві гривні. Далі наступна монета. Одна з небагатьох кольорових, це п'ять гривень, присвяченим роковинам Другої світової війни. Ось такий мак зображений і дата сорок четвертий дев'ятнадцятий роки. Призначений Дню перемоги над нацизмом у Другій світовій. Чому маки? Бо маки – це символ перемоги всі, всієї Європи. Далі наступна монета п'ять гривень. Національна заслужена академічна капела України, України «Думка», що відмічає сто років у дев'ятнадцятому році.
Рік заснування дев'ятнадцятий, і відповідно в дві тисячі дев'ятнадцятому було сторіччя даної капели. Так, далі наступна монета. Це дві гривні дві тисячі дев'ятнадцятого року, присвячених Казимиру Малевичу. Чорний квадрат всім легендарний. До речі, ЮНЕСКО визнала, що Малевич був українцем все-таки. Бо росіяни приписують, що він був росіянином, Україна довела, що все-таки він був українцем. Тобто відома картина «Квадрат Малевича» – це авторство українця. Наступна монета, ще одна із серії «Видатні особистості» – це Микола Лукаш. Це відомий перекладач, який переклав цілих ряд різних іноземних письменників українською мовою. Він сам був письменником, але ще відомий як перекладач. Так, це всі монети даної серії. Так, далі йдемо. Наступна монета – це вже десятигривневі монети. Власне, з дев'ятнадцятого року почалась їх емісія. Це ті монети, які мали бути в обіході. Але їх до сих пір практично не зустрічаються. Вони так, це монета десять гривень, обов'язок, мужність, пам'ять, присвячена Збройним силам України. Україна учасник бойових дій. Так, є. Далі наступна монета. Це також десятигривнева, яка мала бути в обіході, на варті життя, або присвячується військовим медикам, ті, які рятують життя на передовій. Ці монети були першими в серії, відповідно, вони зараз дорожчають найбільш дорогими десять гривень дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ну, в районі вісімдесят-сто гривень і більше. Хоч по банку їх продавали одинадцять-дванадцять гривень. Можна було дістати. Ну і моя улюблена з цієї серії – це Крас Солдат. Обожнюю цю монету десятигривневу. Тут зображена гордість українського військового автопрому, автомобіль Кременчуцького автомобільного заводу, скорочено КРАС, в Полтавській області, десять гривень. Так, ну ось, власне, залишилася тільки одна монета, насправді це медаль, присвячена ста сімдесяти п'яти рокам Уманському національному університету садівництва, але чомусь без номіналу. Тобто окремі чомусь училища, академії, університети мають номінал, відповідно відносяться до монет, а ось такі не мають. Відповідно, в неї гурт гладкий, і вона сюди в категорію монет не входить. Це вже пам'ятна медаль.
Відповідно, ми її не можемо поставити до альбому, там навіть ячейка не передбачається. Ну, я, відповідно, їх буду, бачите, гурт гладкий, що характерно для всіх медалей. Вона все піде в окремий планшет для медалей там різних років. Кожного року там практично є якась медаль, яка випускається Нацбанком. Від однієї до декількох, може бути п'ять-шість, навіть більше. Ну, розмірами вона, як ви бачите, як звичайні п'ять гривень, повністю підходить, але в даному планшеті вони не передбачаються. Просто одні колекціонери збирають такі медалі, і деякі не збирають, говорять, що тільки збирають тільки монети. Ну і, власне, зафіксуємо наш весь набір в пластик, в пластикову коробку. Ну і потім є плани перемістити це все в великі зіп-пакети, щоб зменшити попадання кисню до цих монет, щоб не здійснювалося їх окислення. Відповідно, ми так чином, таким чином збережемо їхню якість. Ось так виглядає альбом. Не альбом, а планшет за дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Презентаційно дуже гарно, особливо з кольоровими монетами. Ось таку красу протягом дві тисячі дев'ятнадцятого року випустив Національний банк України. Ну, власне, на цьому все. На цьому огляд ми свій завершуємо. Думаю, вам сподобалося. Залишайте лайки під цим відео, підписуйтесь на канал і до наступної зустрічі.